Оця і байдужість, і усі скандали, і усі несприйняття і мобілізації, і навчальних процесів, і зборів, і так далі, воно все відбувається, зокрема, через інформаційну політику влади, а також через недолугі політичні рішення, які ми маємо на найвищому рівні, тому що за 2,5, ну вже третій рік пішов війни, можна було би дуже багато проблем усвідомити, відкоригувати і запустити. Ну, наприклад, як тримати українців в інформаційному плані в тонусі щодо того, що відбувається. Ну, для початку менше брехати на різних всяких там марафонах і розказувати про наших героїв, а не вмикати всяких пропагандистів. Як, наприклад, вирішувати питання боєздатності армії, це і розповідати про героїчні вчинки наших військовослужбовців, це працювати за посередництвом інформаційних ресурсів з нашими громадянами щодо освітнього плану, як надавати першу домедичну допомогу, як діяти у тих чи інших критичних ситуаціях, що ми маємо аналіз дій, що відбулося в тих чи інших точках бойових дій, про що вже можна безпосередньо говорити. Що робити, наприклад, з мобілізаційним процесом як таким, можливо, дати наказ ТЦК їх його не зривати, тому що багато хто з працівників Генштабу наголошує, що зараз абсолютно безчинні дії ТЦК, вони зривають мобілізаційний процес. Що, наприклад, робити з пошанівком наших військовослужбовців, особливо якщо вони загинули, чи вони безвісти, чи вони поранені, напевне, треба міняти саму систему тої роботи, чого варті МСЕКи, чого варті ВЛК і чого варте відношення тих чи інших слідчих до родин військовослужбовців. А що робити з обороноспроможністю нашої армії? А можливо, варто запускати в повному плані військово-промисловий комплекс України, відтворюючи ті зразки, які на 19-й рік уже були наявні, і ними, до речі, можна було бити в свій час по Москві, і не треба було би когось там просити про ті чи інші снаряди. Тобто є дуже багато речей, на які ми всі маємо відповіді, тільки воно чомусь не робиться. А оскільки в нашій державі зараз все робиться з відома і з погодження Офісу президента, то саме Офісу президента ми зараз маємо ставити питання. На жаль, я думаю, найближчим часом відповідей ми не дістанемо, тому що людина, яка колись жорстко зневажала військовослужбовців, насміхалася над ними і в очах у Путіна бачила любов, зараз більше турбується своїми власними політичними амбіціями і майбутніми виборами, аніж правами і свободами наших військовослужбовців і їхніх родин. Тому знову і знову, як в багатьох критичних випадках, відповідальність на себе треба брати громадянському суспільству і робити усе можливе, щоб захищати наших військовослужбовців. Ну, для себе я вибрала цей шлях в 19-му році. Я пішла в Верховну Раду захищати військовослужбовців, і так воно, на жаль, і триває.
А громадянському суспільству як бути? От мене дуже цікавило питання, що з нами сталося, чому з 22-го року, коли стояли черги, щоб взяли у військо і людей додому відправляли, до того етапу, коли треба було бусиками фактично виловлювати, коли ми, суспільство, на повному серйозі в соцмережі обговорюємо фактично злочин під час повномасштабної війни. СЗЧ мав право там цей військовослужбовець, пішов він у СЗЧ. Ну це ж ненормально. І як нам тоді це виправляти? Один, до речі, військовий мені сказав, що ну просто всі, хто хотів, в кого було таке бажання йти захищати і воювати, вони пішли. А решта не хоче. А як тоді їх змусити? Ми бачили шикарні кампанії рекламні, шикарні медійні історії від конкретних бригад. І, можливо, в них там є, вони ще можуть обирати. Але на загал ситуація, ну, дуже і дуже жахлива.
Напевне, для початку треба діяти в рамках закону. Тому що будь-яка бусифікація – це не є закон. Будь-яке викрадення людини – це не є закон. Порушення прав громадян вибирати собі бригаду – це не є закон. І отаких от моментів є дуже багато. Нещодавний приклад навіть от серед моїх друзів. Людина проходить співбесіду до конкретної бойової бригади, чекає на перевірку безпеки, щоб підписати контракт. Його бере ТЦК. Він не проходить ВЛК, за нього підробляються всі документи. Він не може піти в ту бригаду, з якою він контактує, бригаді відмовляє те саме ТЦК недолуге, кидає його по різних навчальних центрах, які його не приймають, бо його чекає конкретна бригада. Потім знаходять, хто на це все погодиться, і підробляють документи, його оформляють. Людина хоче служити, людина хоче підписати контракт і хоче бути в конкретній бригаді, що нам і обіцяє закон. Насправді ці всі речі не відбуваються. Або з іншого боку, коли ми маємо цю дику абсолютно ситуацію, що до 25 років у нас мобілізація заборонена, але якщо тобі від 18 до 25, і ти обмежено придатний, тебе спокійно можуть мобілізовувати. І ми цю стіну зараз не можемо пробити у Верховній Раді, тому що хтось там десь там блокує на рівні Офісу і Генштабу. Питання в тому, що є правила, і якщо ми їх вже встановили, ми маємо за ними діяти. І людина, яка мобілізується, має знати, що її права захищені. Крім обов'язків, вона ще має якісь і свої права. Те саме стосується достойного навчання. Ми вже 2 роки поспіль боремося за те, щоб військовослужбовців не відправляли на передову без нормального навчання. Я перепрошую, але в 22-му році, коли стояли черги, а людей відправляли, ветеранів відправляли, бо казали, що немає місця, немає місця в бригадах, з того часу можна було налагодити навчальний процес.
За 2 роки, наприклад, ми могли підготувати команду спецназівців найвищого рівня? Могли підготувати. Чому не підготували? Оце є питання до вищого політичного керівництва держави, тому що, на жаль, воно вимагає від військового керівництва виконувати політичну волю. І ось таких питань є дуже багато. З іншого боку, я знаю багато військовослужбовців, які дійсно хочуть служити, але комбриг конкретної бригади, куди вони йдуть, має відриватися від своїх бойових завдань і брати цих людей мало не за руку, водити по всіх інституціях і особливо після навчального центру пильнувати, бо інакше ці люди до нього не попадуть. Навіщо робити такі ситуації? Навіщо встановлювати таку, от, ну, перепрошую, це не це колоквіальне слово, але це просто бред, повний бред, те, що відбувається. Можливо, варто, щоб були конкретні правила і всі розуміли, про що йдеться. З іншого боку, третє, вибачте, військовослужбовець служив, але не на передовій. Його відправляють на передову, дають аж 2 дні на Харківському напрямку. Ви всі розумієте, що там відбувається. 2 дні на Харківському напрямку пройти тактмет і відправляють на передову. Вже лежить поранений. Ну, це ж ненормально, це ж неправильне використання людського ресурсу. Тому, перше, я ще раз і ще раз наголошую, що однозначно мобілізація потрібна. Б, те, що є достатньо людей, які ще готові служити, але дайте їм служити там, де вони вибирають служити, де є можливості, якщо особливо це все домовлено з командирами бригад. Третій момент – достойне навчання і достатнє забезпечення. І четверте, все-таки зараз ми маємо такі проблеми і по ТРО, і по ЗСУ, що, можливо, варто керівництву сісти і думати стратегічно, як підвищити ефективність роботи, а не кидати людей, по суті, піхотою, як гарматне м'ясо. Ми не московити, так не має бути. І в нас настільки мало людського ресурсу, що його використання має доводитися до найвищого рівня ефективності. І тільки технологіями, тільки продуманими стратегіями, тільки спецопераціями ми зможемо долати московську заразу. А щодо людей, ну, чесно кажучи, знаєте, я як волонтер, яка пройшла цю всю дорогу з 2014 року, я пам'ятаю оце, коли люди втомлюються від війни, десь мозок намагається дистанціюватися, бо занадто багато болю, десь просто є елементарно складно. Але в якийсь момент ти стаєш і мобілізуєшся. І так само я не полишаю віри в українців, які все одно будуть боротися за свою українську державу. Але дуже би хотілося, щоб влада теж боролася за цю державу і несла відповідальність за свої дії.
А ще одне, ну що теж не можна ігнорувати, це те, що ми адаптувалися. Ну бо еволюція нам каже, що виживають не найкрасивіші, найрозумніші, найсильніші, а ті, хто адаптовуються до нових реалій. І з одного боку, це класно, ми змогли вижити, ми можемо працювати, там познаходили способи, як давати собі раду, але з іншого боку, от є умовний там керівник ТЦК, і йому приносять гроші. І який би він чесний не був, і скільки би він там на фронті перед тим не сидів сам і не втратив, ну, але буде якийсь час, коли здасться і він. І таке є. Так само з марафоном. Я не думаю, що якісь мої колеги, чиї канали залучені до єдиного марафону, вони будуть дуже проти цього єдиного марафону, бо в них є державне фінансування, і вони плюс-мінус впевнені. Чи будуть вони від нього відмовлятись? Ну, очевидно, що ні. І як тоді це бороти?
Ну, дивіться, якщо йдеться по хабарництву в ТЦК, для цього є спеціальні органи, які мають це відпрацьовувати і відслідковувати. Людям є єдине, що мушу побажати, не боятися говорити правду про те, що відбувається. Буквально вчора в мене було звернення, зокрема по МСЕКу, наприклад, де 2 тисячі доларів за третю групу, 5 тисяч доларів за першу групу. І я зараз допомагаю людині готувати звернення в правоохоронні органи, щоб певним чином відслідкували цю всю ситуацію і винні були притягнуті до відповідальності. Друге питання: будь-яка корупція залежить від того, наскільки ми готові на неї йти. Ну, людям треба розуміти, що все, що вони роблять, їм потім в якийсь момент вернеться. І кожна наша дія буде мати свій наслідок. Ну, вибрали табуретки в 19-му році, ну, перепрошую, маємо те, що маємо зараз. Так само і з хабарями, з домовленостями, зі всім решта. Якщо ж ми, наприклад, говоримо про колег з єдиного марафону, ну, знаєте, мій дід завжди любив казати: бережи честь з молоду. Ну, я так розумію, що з честю там є просто частково проблеми. Вже колись от журналісти одного телеканалу вибачалися під час помаранчевої революції, потім вибачалися під час Революції Гідності, а тепер зараз будуть, напевно, в якийсь момент вибачатися знову і знову перед своїми колегами, яких не просто виключили з єдиного марафону, а яким просто відімкнули мовлення на платформі Т2. Звичайно, що їм там, напевне, добре, бо держава платить, але питання, чи це є правильно, і чи гроші на пропагандистський марафон не краще було би віддати на потреби Збройних сил України, щоб, зрештою, тих самих ваших колег з єдиного марафону було кому захищати. Ну і останній момент, який би зараз людям треба було би усвідомити, поза марафонами, поза ТЦК, не буде Збройних сил України, тут буде Московська Федерація. Кожен раз, як приходить Московська Федерація, у нас починаються депортації, ув'язнення, вбивства, зачистки, голодомори і так далі. Ну, в нас, наприклад, на заході України дуже добре це все пам'ятають. Не знаю, як в інших регіонах, хотілося б, щоб всюди в Україні пам'ятали однаково. Але в нас ще пам'ятають і 39-й, і 41-й рік, перший і другий совіти, і скільки людей позбулося і своїх домівок, і свого життя. Кожен раз, як проходять московити, Починається абсолютна зачистка всього українського. Наприклад, я хочу жити в українській державі, і я думаю, що сотні тисяч людей так само. І ми